Отже, в чому ж небезпека цієї плоскостопості? Як ми говорили раніше, склепіння стопи – це є природній амортизатор стопи, створений для того, щоб амортизувати при ходьбі, при бігу і розвантажувати вище стоячі елементи опорно-рухового апарату. Так само, як, наприклад, в автомобілі ми заберемо амортизатори, заберемо пружини, заберемо ресори, проїдемося трошки по поганій дорозі і за тиждень ваша ходова посипеться. Та сама історія, тільки не за тиждень і трошки в іншому варіанті, буде з вашим опорно-руховим апаратом. Тобто плоскостопість викликає перевантаження само собою, що суглобів стоп і гомілково-ступневих суглобів, само собою, що м'язів стоп та гомілок, і в подальшому викликає перевантаження колінних суглобів, кульшових суглобів, хребта, крижово-клубових суглобів, тобто, в принципі, всього опорно-рухового апарату. Тому що ці удари, які повинні гаситися склепінням стопи або хоча б трошки зменшуватися, вони стають більшими і вони більше йдуть на суглоби, на хрящі, і, відповідно, викликають перевантаження. І при плоскостопості люди, які особливо вже мають цю плоскостопість тривалий час, вони скаржаться на постійні болі в стопах, на важкість в стопах, на хронічні болі в спині. Тобто це також є взаємопов'язано і це також є дуже важливо. Діти, на щастя, не відчувають болю в стопах при плоскостопості, а якщо відчувають, то дуже рідко. Хоча також іноді скаржаться на важкість, на біль.